Друзі, вітаю! Мені пише повідомлення «Перевірка зв'язку», я бачу. Давайте зараз почекаю, поки приєднаються ті, <clears throat> хто хоче наживо, так, в прямому ефірі послухати, задати питання, прокоментувати. Я поки почекаю, хто буде приєднуватися. Нагадаю, що кожного четверга о сімнадцятій нуль нуль в квітні я проводжу ось такі квітневі ефіри. Чому квітневі? Тому що це місяць квітень, ну і плюс я живу в дуже квітучому місті зараз. Місто Ужгород, дуже рекомендую. Зараз буйство фарб різних, квіти квітнуть, дерева, і це, звичайно, неймовірне видовище. І тому я так назвала, мабуть, <laughs> я так думаю. Ці ефіри я проводжу через те, що за двадцять другий рік в мене були певні результати мого досвіду, певні висновки. Результати досвіду також це і моїх друзів, з якими я спілкувалася, моїх клієнтів, з якими я працювала, і взагалі знайомих, з якими мені доводилося спілкуватися. Тому тут зібрані такі результати всіх думок, <clears throat> те, що я помітила, і я вирішила викласти це все в прямих ефірах. Ем, так, я думаю, що той, хто хотів, той приєднався. Якщо що, приєднуйтесь, давайте мені знати, що ви на місці, що ви слухаєте, коментуйте. Нагадаю, що мене звати Малишок Ольга, я бізнес-коуч і ментор. <clears throat> Я працювала в марафонах, в форумах, де допомагала людям досягати їх цілей та планів. Також я приймала участь у багатьох відкритих заходах, типу конференцій, де ділилась коучинговими інструментами. І взагалі я люблю ділитися коучинговими інструментами, тому, власне, і роблю це зараз. Можливо, якимись рекомендаціями. Сьогоднішній ефір він більш буде з рекомендаціями, ніж з інструментами, але вони все одно будуть коучинговими. В коучинг, в сфері коучингу я вже більше шести років, мабуть, якщо так перерахувати зараз, не буду рахувати вже, але більше шести років. І я працювала як керівник проєктів, коучингових проєктів, які запускали коучингові там якісь зміни в компаніях, а також як коуч для керівників, їх співробітників, для того, щоб вони набували компетенцій нових, змінювалися, розвивалися, розвивали, власне, компанію. Тому сьогодні, сьогодні, от якщо говорити про ефіри, то сьогодні третій ефір, так, і я сьогодні обрала таку тему для роздумів, як контроль. І саме контроль, ми втратили його в двадцять другому році, втратили контролювати наше життя, планувати наше життя, ми позбулися майбутнього, ми не могли прописувати плани, тому що ми не знали, воно у нас не було невизначеним, це майбутнє. Ми не могли на щось впливати. І ми займалися тим, що ми не контролювали, а більше підлаштовувалися. Ми, ну, не можу сказати, що ми плили по течії, ми більше зайняті були тим, щоб рятуватись. Так? Ми, ми рятували себе, рятували наших близьких, дітей. Тому тут не може йти мова про контроль. Ми його втратили. <clears throat> І е, саме цю, цій темі, так, мені було цікаво порозмірковувати про неї. І я помітила, що коли вже була в безпеці, я побачила те, що саме контроль повернув мене до життя. А, а саме структура мого дня. Я е, планувала щось, розписувала, я дивилася, що мені почати мій день, чим його завершити, чим наповнити. Навіть такі е, незначні, можливо, якісь домашні справи, але я їх планувала. І ось як планування чи структура, вони е, один із методів, так, це методи е, контролю. І це мене повернуло до життя, надало якогось сенсу і дозволило мені хоч щось контролювати, на щось впливати, щось змінювати, щось від мене залежить. Ось такий був стан, що від мене вже щось залежить. І зараз, коли подивитися на, на, на цей досвід, так, коли ми спочатку втратили цей контроль, потім ми влаштовували своє життя і знову завдяки контролю повертались до нього. Зараз <clears throat> це все вже позаду, і у нас з'являється така як тверда земля під ногами, ми відчуваємо вже якусь таку стабільність. Життя стає більш таким передбачуваним, прогнозованим, так? І з'являється контроль, але це така видимість контролю. Чому, я зараз поясню? Тому що, тому що видимість контролю у нас наче є, ми на щось впливаємо, але ми не все контролюємо. В нас є частковий контроль, тому що ми розуміємо, що в будь-який момент все може змінитися. Так? В країні війна, і може бути все, що завгодно, ми не може бути повного контролю нашого життя. Так? Є речі, на які ми можемо впливати, на які Ми не можемо впливати, але в будь-якому випадку вже на сьогодні, хоч якийсь частковий контроль, це вже досягнення. І навіть ті співвітчизники, які зараз знаходяться за кордоном, здавалось би, вони більш можуть контролювати життя, але в будь-якому випадку, от я згадую себе, ти перебуваєш постійно от в такому стані, валізний стан, так? Тобто нема чіткого розуміння, що коли зміниться і коли я звідси поїду. От я постійно була, збирала речі, постійно збирала речі, компонувала щось, <clears throat> робила для того, щоб я ж виїжджаю, я вже скоро виїду, вже скоро буде кінець, так? <clears throat> І ось цей такий валізний стан, він, звичайно, не про контроль. Тому, е, е, звичайно, що ми можемо впливати на якісь речі, навіть якщо ми знаходимося не в Україні, так? От. І м- на що б я хотіла звернути увагу в, по темі контролю? Е, ну, по-перше, е, контроль ми повертаємо завдяки, і фокус, так, фокус на власному житті ми повертаємо завдяки структурі. Структурі дня, структурі тижня. Коли ми знаємо, з чого ми починаємо наш день, чим завершимо, що будемо робити протягом дня, це, звичайно, знижує тривожність. Це знижує тривожність за, того, за рахунок того, що ем, життя стає передбачуваним, так? Тобто є відчуття контролю за ситуацією. І ось е, зайнятість, так? Тобто ми щось структуруємо наш день, ми бачимо, що ми будемо робити, ми це робимо, ось ця зайнятість, вона е, дозволяє нам лишатися в такому стані тут і зараз. Е, тому е, важливо прописувати структуру дня, важливо планувати, складати план на день, на тиждень. Це допомагає зберігати енергію, тому що ми не витрачаємо на постійно цей біг, біг, хаос, так, незрозумілі дії, така якась біганина ем, хаотична. Е, і ось якщо ми говоримо про план, то план якраз зберігає нам енергію, щоб ми не розхитувалися в різні сторони, не розхитувалися, не бігли куди попало. Так? А в нас є чіткі прописані дії. Крім того, план допомагає не, не тримати все в голові, так, і потім не розуміти, що, що мені робити, придумувати щось на ходу, там в гарячці. Так? Навпаки, він допомагає, в нас воно прописано, це зберігає знову ж таки енергію.
<clears throat> Що я хочу доповнити до плану? Чому так важливо дивитись на план, і планування якраз повертає нас до життя, до контролю нашого життя. Плану потрібно притримуватись, так? Це з одного боку. І обов'язково прописувати його, дотримуватись його. І в план важливо також записувати не тільки ті дії, які нам потрібно зробити там в робочому процесі, робочі задачі або домашні справи. Важливо також включати от в план ті речі, які вам приємно робити. Якісь активності, якийсь відпочинок, може це спілкування з друзями, можливо, це прогулянки на свіжому повітрі, на природі, спорт. Немає значення, що це буде, але в план теж треба прописувати те, що вас надихає, що вам подобається, що відволікає від вас від щоденних там зобов'язань, так? Те, що допомагає вам релаксувати. Тому планування – це добре, так? І в планування важливо включати також свій відпочинок і ті справи, які вам приносять задоволення, те, що вам приємно. Це з іншого боку, так? Тобто, якщо ми плануємо, якщо ми прописуємо культуру, структуру, вибачте, вже культуру, структуру дня, це повертає нас до контролю нашого життя, до того, що ми можемо на нього впливати. Повторюся, сьогодні тема, бачу, що люди приєднуються, <clears throat> сьогодні тема нашого ефіру – це, власне, контроль. І е, якщо з одного боку ми е, контролюємо все, так, плануємо власне життя, і таким чином, таким чином ми заспокоюємось, так, ми зберігаємо сили та енергію. З іншого боку, е, ми контролюємо все не повністю, так? І це більше для підтримки себе і для підтримки нашого ресурсу. Тому що ми не можемо зараз все контролювати, як я говорила раніше, так? І якщо в мирний час процент контролю він був майже стопроцентний, то зараз, якщо ми можемо контролювати п'ятдесят процентів в нашому житті, то це добре. Можливо, хтось менше, хтось більше, так? Але ось ця видимість контролю, так? Наче ми і контролюємо, а з іншого боку ми не можемо контролювати повністю. І це така видимість контролю, яка, в принципі, є окей і класно, вона є дієвою. Вона є дієвою, вона допомагає нам триматися. Допомагає триматися. І Що, що впливає на те, що ми втрачаємо енергію, коли ми намагаємося, ну, от, з іншого боку, зараз подивимося на контроль, коли ми намагаємося щось контролювати. Ми втрачаємо багато енергії, коли ми контролюємо ситуації, зовнішні обставини. Ми втрачаємо енергію, коли ми контролюємо інших людей. Або коли ми щось чекаємо, так, і ми думаємо, що щось вийде саме так, як ми хочемо. Тобто щось трапляється і не відповідає нашим очікуванням. Ми теж втрачаємо ось цю енергію, життєву енергію, яка нам потрібна. Але коли ми подивимося з іншого боку, коли ми побачимо, що фокус контролю саме на собі повинен бути, так? Коли ми не контролюємо інших людей, коли ми розуміємо, що ми, тільки ми впливаємо на наше життя, там, ми, ми, верніше, ми не те, що ми впливаємо, а те, що ми відповідальні за наше життя, так? Ми за нього відповідаємо, не керівник наш, не там наші е, державні керівники, депутати і так далі. Ми відповідаємо. І це е, ми знаємо з того, як ми е, були відповідальні за своє життя, за, за життя наших дітей, за життя батьків і так далі. Так? Тобто ми, ми відповідальні за наше життя і е, розуміємо, що з цієї позиції ми тоді контролюємо його. Так? Ми наше життя контролюємо, ми контролюємо себе, ми контролюємо власні думки, дії, емоції. Це те, що ми можемо контролювати. А ще ми можемо контролювати реакцію на зміни. Е, коли щось взовні відбувається, ми... От двадцять четвертого лютого, з двадцять четвертого лютого ми все одно, да, це така була стресова ситуація, ми підлаштовувались, ми, вряту, ми рятувались. І це було неминучим, тобто от все трапилось, ми ніяк не, не, не вплинемо на це, ми можемо вплинути тільки на те, що ми врятуємо власне життя, ми а, щось зробимо, там, ми проконтролюємо наші дії, наші емоції, як ми будемо реагувати на це все. Тому що ну, це було тоді важливим, так? І е, коли ми не будемо опиратися тому, що відбувається ззовні, а навпаки, ми будемо знаходити якісь переваги там, це м, теж повертає нас до контролю е, над нашим життям. Я розумію, що зараз там військові дії, військовий, військовий стан, і можуть багато сказати, що там, ну, ну які можуть бути переваги. Звичайно, що це тяжка ситуація, але ми навіть тут можемо побачити переваги для нас в тому, що ми отримуємо якийсь досвід, який вплине на будування наступного нашого там шляху, наших направлень, куди ми будемо йти.
Це вплине на наше знання, так, на наші нові навички. Можливо, зміни навіть вплинуть на відкриття в нас якихось нових талантів чи здібностей. І коли ми будемо опиратися цьому, то ми не, не, це означає, що ми не приймаємо це, так? І ми не приймаємо навіть самого себе в цій ситуації. Тому коли ми, знову ж таки, контролюємо, фокус контролю тільки на себе, так? Коли ми зміни, змінам не опираємося, навпаки, використовуємо переваги, коли ми відповідаємо за власне життя, це заряджає нас, так? Це зберігає нашу енергію і заряджає нас, тому що ми не розпиляємося на те, що від нас не залежить, і зберігаємо цей емоційний стабільний стан. Що ще я хочу сказати з приводу контролю? Те, що не дивлячись на те, що ми маємо план дій, так, ми не повинні дуже там, за нього хапатися і триматися його. Якщо ви відчуваєте перевантаження, то просто змініть цей план і викиньте ті задачі, які не є на сьогодні для вас життєво важливими. А, запитайте себе, а що станеться, якщо я не зроблю те чи інше. До речі, ось ця, це, це питання, а що станеться, якщо... Я дуже люблю це запитання. Якщо ви подивитесь там перший, другий ефір, ви побачите, що я його часто використовую. Це допомагає зібрати думки і сфокусуватися, і подивитися на тему зовсім з іншого боку. Тому задайте собі питання, що буде, якщо я це не зроблю. Не потрібно в плані, знову-таки, розшибатися там до останнього і робити так, як я запланувала, тому що я це запланувала. Якщо у вас щось не виходить, вам тяжко, роздивіться навколо і подивіться, можливо, хтось є, хто вам допоможе, хто може вам допомогти в тій чи іншій справі, для того, щоб зняти цей ваш, да, такий ступор інколи, допомогти вам, зняти емоційний заряд негативний. Постарайтеся не звинувачувати себе, не злитись на себе, якщо у вас щось не виходить по плану. Якщо не, не, не були не ті очікування, так, які ви вважали, що вони там, що, що щось буде. Краще зробіть з цього як урок, так? Тому що ви жива людина, ви не робот, ви маєте право на помилки. Прийміть те, що ви можете помилятися.
От, і якщо ви помилилися, то, звичайно, не притримуйтесь цього плану, просто його змініть, зробіть його новим і все. Тобто, от, якщо говорити про контроль, знову-таки, повертаємо контроль для себе, навіть до себе, навіть якщо ви запланували, у вас є там жорсткий якийсь план, він не повинен бути таким жорстким. Ви можете його змінювати, ви можете звертатися за допомогою, ви можете ем, викреслювати якісь задачі, ви можете задати собі питання, а що буде, якщо я щось не зроблю. А, Якщо з цим зрозуміло, я надіюсь, якщо не зрозуміло, то дайте мені знати, там, задайте питання, і я трошки більше проясню, якщо не зрозуміло. Це один такий бік контролю, так, планування структури. Я хочу, щоб ми подивилися на контроль ще з іншого боку. З якого? Ну, наприклад, ви починаєте новий проєкт або якусь нову справу. Так? Зробіть експеримент. Установіть нову структуру роботи над вашим проєктом. Наприклад, ви починаєте проєкт з написання там дорожньої карти. Не починайте так. Зламайте цю структуру і будуйте нову. Візьміть, почніть, наприклад, ваш проєкт не з дорожньої карти, а з спілкування з ваш, вашими, з вашими співробітниками. І таким чином, таким чином ви зможете подивитись на ваш проєкт з іншого боку. Ви можете отримати нові враження, так? Ви можете відкрити якісь нові, нові можливості для цього проєкту. Або, наприклад, структура дня. Якщо ви день починаєте там о восьмій, йдете о дев'ятій, у вас такий ритуал, ви п'єте каву там, чи чай, змініть його знову ж таки, зробіть собі не каву, там, чай, або чай, але інший, або чаву чекай, але в іншому місці, або взагалі не пийте, а просто прогуляйтесь на дворі. І ось якщо ви ну, зміните таким чином вашу структуру дня, знову таки, так, то це дозволить вам змінити точку зору з приводу якихось речей. Запустить таку нову мозгову діяльність, запустить творчість вашу. Я згадую, що коли я ну, була за кордоном, то, звичайно, що в мене все було так, як і в мирний час. Я намагалася повернути це все, і я почала знову ж таки повертатись до тієї структури, яка в мене була. Так? Я там вставала вранці, снідала і почала займатися своїми справами робочими. Е, Але я вирішила змінити щось, так? Я вирішила роз, побудувати нове, роз, змінити, змінити це і побудувати нове. Не можу підібрати слово українською мовою. І <clears throat> я після сніданку, коли я снід... коли я снідала, що я робила? Я йшла просто на прогулянку. Я не починала день свій з одразу робочого процесу. Я йшла на прогулянку, годину гуляла десь, так, і приходила абсолютно в новому настрої. Для мене це було натхнення, я навпаки набувала енергії, і всі справи, які я раніше, наприклад, там робила з самого ранку, я, не дивлячись на те, що я втрачала, там, не втрачала, але інвестувала в своє задоволення час, я свої справи робила набагато швидше. Тому що в мене була така енергія з'являлась, так? От, в принципі, це все те, чим я хотіла з вами поділитися з теми контролю. І ем, ще раз хочу зробити резюме. Структура, планування – це методи контролю. Коли ми втратили там в двадцять другому році контроль над нашим життям, не могли планувати, нам було складно прийти знову до тями, так, і щось починати робити. Був певний період, коли ми знову повинні були восстановиться, да? Не можу підібрати слово знову таки. Під, підкажіть, як восстанови, восстановиться українською мовою буде. І напишіть в коментарях. І якраз контроль, він повертає нас, так, до життя, повертає до ем, якоїсь стабільності. Так? І, а, відновитися. Дякую, Оля. Дякую. Угу, відновитися. Нам потрібно було певний час відновитися, а потім йти далі. Так? І от контроль саме допоміг в цьому. Щоб наша структура, планування не перетворилася от в таке жорстке слідування, так, там, структурі плану, не перетворилася на втрату енергії, нам е, треба зробити контроль менш контрольованим. Е, Що це означає? Контролювати лише те, на що ми можемо впливати, так, тільки те, що від нас залежить. Потім не боятися, коли ми щось втрачаємо в контролі, так, якщо ми в плануванні щось зробили, то не, не боятися втратити це, якусь не виконати задачу, змінити щось, так, змінити в структурі дня, наприклад. Тобто зробити контроль менш контрольованим. Взяти відповідальність за себе, за своє життя, так, і е, розуміти, що від мене це залежить, так, не від зовнішніх обставин, зовнішніх людей, і ми не вкладаємо свою енергію в зовнішні обставини і в зовнішніх людей, не намагаємося впливати на це, ми впливаємо тільки на себе, на своє життя.
Ми можемо, щоб не занурюватись у цю рутину структуру, ми можемо експериментувати з графіком дня. Це теж надає енергії, надає нових міркувань, так? Тобто нам надає можливості, можливості міркувати по-іншому, відкривати творчий потенціал, може приносити нестандартні рішення. Власне, це те, що я хотіла сьогодні сказати. Я буду рада вашим коментарям. Поділіться, як у вас зараз з контролем, так? Як ви зараз контролюєте, чи виходить у вас, наскільки це у вас виходить, а чи притримуєтесь ви жорсткого планування, структури свого дня, чи яким чином ви ще, крім там, планування і структури, в, намагаєтесь контролювати ваше життя? Дякую, дякую, Оля, за коментарі. Угу. Дякую. Тоді, нагадаю, наступного четверга о сімнадцятій нуль нуль буде тема, зараз не згадаю, тема, <laughs> буде нова тема, і поговоримо, я анонсую напередодні прямого ефіру. Тому до зустрічі, діліться в коментарях, мені буде цікаво, лайкайте, якщо вам сподобалось це відео, щоб якомога більше людей його побачили і воно їм теж допомогло. Сьогоднішній ефір не такий без коучингових інструментів, як я говорила, але більше з коучинговими рекомендаціями. Саме прислухатись до себе, не притримуватися якоїсь жорсткості, не забувати про свій відпочинок, про себе і контролювати тільки те, що залежить від нас. Не боятися експериментувати, змінювати і від чогось відмовлятися. До наступного четверга. Всім пока і гарного вечора!